Основне враження – це те, що є куди рости, є команда, з якою рости, і є реальні рішення, які ми можемо впровадити для покращення нашого навчального процесу.
Я дізналася багато нового для себе. Я бачу можливості вдосконалення освітніх курсів, створення нових мікрокредитів і застосування тих інструментів, які раніше були недоступні для мене.
Головне враження – це те, що ми маємо ділитися досвідом. Ми маємо переймати досвід європейських партнерів, ми маємо показувати свій досвід, і тільки в такій співпраці народжуються реально нові ідеї, нові варіанти того, що ми можемо втілити в наших університетах.
Моє головне враження в тому, що це прекрасний проект і потрібно більше можливостей для наших закладів освіти та вдосконалення для педагогічних процесів.
Вчись, вчитися ніколи не пізно, не зупиняйся, розвивайся, зростай професійно.
Це те, що ми сприяємо розвитку нашої освіти медичної, і це чудово, що я є частиною цього.
I'm very positively surprised the dynamics of this project, how quickly the Ukrainian universities have been applying this new knowledge that we have been and the exchange of information that we have done together with the Greek, Finnish and Ukrainian teachers. And so it's been impressive how they have already applied many of the things that we have been kind of discussing.
My main impression is that we are doing something meaningful and important for us and for Ukraine as well.
Я найбільше пишаюся нашою командою, яка дивиться в спільному напрямі і готова працювати для кращого майбутнього наших поколінь.
Ой, я найбільше пишаюсь завжди тільки командою БДМУ, <laughs> тому мені складно тут відповісти. Мабуть, тим, наскільки ми добре скомунікували і всі, да, почали скоординуватись, працювати. Але так само я дуже пишаюся вмотивованості наших викладачів, які дійсно хочуть щось змінювати на краще.
Звичайно, пишаюся можливістю долучитися до проекту, звичайно, пишаюсь прекрасною командою і взаємодією, тим нетворкінгом, який ми маємо з нашими партнерами.
Найбільше я пишаюся, власне, тою командою, яка є в проєкті. Вона дуже потужна. Мені дуже подобається співпраця, власне, з нашими європейськими колегами, і мені зовсім не соромно за українських колег, які показують приклади того, що можна робити в наших університетах разом.
Своїми колегами, своєю командою і викладачами нашого університету, які активно залучені в проект.
Тим, що я є частиною команди UkraineDigiTrans.
Мабуть, тим, що наш університет бере активну участь в цьому, бере активну участь у розбудові сучасної медичної освіти. І ми є частиною цього.
Найбільше я пишаюся нашою командою, я пишаюся людьми, які приймають участь у цьому проєкті, і я пишаюся тим, що ми маємо прекрасних координаторів.
I feel excited about the way this partnership works, how people communicate with each other, how much involved they are in the project, how much hardworking they are, how things are implemented, and at which speed and quality they are implemented in this project.
I'm, of course, proud of the Ukrainian teachers. I think we are lucky to have such high quality persons participating from Ukrainian side. But I'm also proud of the project management team of this project, because we have a very nice group of people working together.
I'm really proud of the participants' motivation and their enthusiasm in the workshops and in different assignments given to them.
You have a great vision, so you can transform all this project in practice to your universities, and this is a big goal, maybe.
Digital, інтерактивний і суперцікавий.
AI, digital tools, higher medical education.
Трьома словами, це, звичайно ж, цифровізація, це, звичайно ж, розширення горизонтів і це, звичайно ж, прекрасна команда та взаємодія.
Насправді, це інтеграція в європейський простір, це розвиток компетенцій викладачів, і це університети мають бути сильніші.
Підтримка, мотивація, цінності.
Мотивація, бажання, рух вперед.
Енергія, мотивація, драйв.
Креативність, новизна, підтримка.
Exciting, insightful, transformative.
Team, innovation, coordination.
Quality, digital and commitment.
Inspiring, meaningful and collaborative.
Change maker, dynamic and innovative.
Innovative, social impact, collaborative.